У цьому році наша держава святкує сімдесятиріччя визволення України від німецько-фашистських загарбників і сімдесят першу річницю визволення міста Василькова. На жаль, з кожним роком ветеранська організація втрачає своїх бойових друзів. У цьому році, у вересні місяці, поховали дуже відомого ветерана Великої Вітчизняної війни Голубка Петра Яковича, котрий дуже мріяв дожити до цієї ювілейної дати. Не судилося.
Разрешите мне вас всех поздравить с шестьдесят девятой годовщиной со Дня Победы в Великой Отечественной войны и пожелать вам счастья, крепкого здоровья, отличных успехов в работе, службе, учебе и всех благополучий в личной жизни.
Нагорода не встигла ще до одного ветерана Фармагея Григорія Івановича, що помер тридцятого жовтня цього року.
Добрый день. Мы к вам.
Добрий день. Я вас слухаю.
Григорий Иванович и вы.
Да.
Вот, заходим. А где Григорий Иванович?
Заходьте, будь ласка. Григорий Иванович умер тридцатого октября, похоронили.
Заходим, заходим.
Що що там Да.
тридцатого октября? То есть буквально вот недавно. Вот так вот.
Или.
То есть я немножко не успел. А ведь вот тут дата двадцать восьмого октября, то есть когда он еще был жив. Просто медальки с опозданием нам сделали.
Ну да. Спасибо. Ой. Ой.
Фронтовик, который не дожил до сегодняшней даты. А сегодня у нас, завтра будет семьдесят первая річниця визволення Василькова.
Я ж все время наблюдала за ним, головочку прихиляла, бутилочками його гріла. Він так останнє время мучився, він так мучився. Я не можу успокоїтись, я ночами не сплю.
Наверное, был жизнерадостный человек, да?
Да, да, він директором школи довго робив.
И сильный.
Когда не
Щоб ви розстраювались, не треба. Тримайтеся, добре?
Все менше, на жаль, залишається живих свідків подій страшенної війни, кому ми всі зобов'язані визволенням країни і світу від фашистської навали. Залишається також відкритим питання, що зробили ми, громадяни, держава, щоб віддячити героям війни за їх безсмертний подвиг, за завойоване щастя жити під мирним небом у вільній державі. Мабуть, і сучасне покоління, і наші нащадки так і залишаться назавжди у неоплатному боргу перед легендарним поколінням наших батьків, дідів та прадідів.